Ранок понеділка в черзі до одного із банків в Ужгороді стоять люди. Сюди вони приходять уже як на роботу, а все, як розповідають, аби отримати свої гроші.
Банк заблокував нам пенсійну карточку вже місяць таке, може й більше.
В суботу пенсія прийшла, мені не дали. Сказали в понеділок прийти.
Люди скаржаться, стоять в черзі вже не перший день. Однак, навіть зайшовши в банк, отримати свої гроші в повному обсязі вони не можуть. Банк на день видає максимальну суму в п'ятсот гривень. Тож, якщо потрібно більше, тоді і на наступний день доведеться годинами чекати своєї черги.
Почала вкладати депозит, гроші вклала, пенсію сюди зразу перевела, як пішла на пенсію. Було все добре. А от у цьому місяці у них стався криз у банкові. От, і люди ходять, не можуть одержати пенсії, дають тільки по п'ятсот гривень. А п'ятсот гривень, щоб одержати, треба тут півдня вистояти у цій черзі. Спочатку пускали нормально, і ще два тижні тому нормально можна було в касу зайти і там вистояти. А зараз така ситуація, по два, три чоловіка пускають, є в касі гроші, дають, немає, до побачення.
Зараз банк перетворився на неприступну фортецю. Зайти туди важко навіть людям, які принесли гроші та хочуть сплатити кредит.
Хочу поставити гроші, які от на кредитну карточку, заплатити, оплатити кредит. Не можна було в п'ятницю, от тепер прийшла, вже, слава Богу, стою без п'ятнадцяти дев'ять. Хоча черга вже була там де-то тридцять чоловік сто процентів.
Дізнатись, чому людям не видають гроші в повному обсязі, ми вирішили у керівництва банку, до якого через закриті двері дістатись неможливо. Нам відкрив охоронець і провів нас до керівництва, однак без камери.
Без камери.
Добрий день. Чому без камери?
Без камери. Зараз йдете до завідуючого, переговорите і все.
Е, зараз можна зайти?
Без камери.
Добре, камера тут, я йду. Можна зайти?
Да, можете зайти.
Та дізнатись багато не вдалося. Як зазначили в банку, через кризу в країні страждають і вони. В деталі вдаватись не стали. Скільки ще потрібно буде стояти в чергах вкладникам та пенсіонерам, наразі ніхто сказати не може.